Маруся, ти в хаті? Та господи, я тебе не побачила, злякалася он як, воно у вас в хаті темно. Що ти там робиш в лихої години? А, попіл вибираєш. Можна я тут сяду? Прийму оцю лахманину, що це воно в тебе тут таке. Ой, здоров, Маруся, ближче. Та ні, не по ділу. Вправилася та думаю, зайду трохи до тебе погуляю. Провідать, еге. Чуєш, Маруся, що це в тебе на столі за баночки стоять з якоюсь гадостю зеленою? Детокс? Ой, ну не можна з тебе жить. Ти що, вже тоже того інтернета надивилася, чи що? Ти знаєш, що то все дурниця. Та ну, конечно, воно ні чортиної матері не помага. То тільки гроші виманюють та наживаються на таких дурочках, як оце ти, Маруся. Ну хіба ще тебе надо вчить? Взяла оселедця, наїлася, молоком запила, миле діло. Такий тобі детокс буде, Маруся, що тим твоїм баночкам і не снилося. Півдня в уборній просиділа, вийшла, як на світ народилася, як пушинка. Отут нема ніде нічого, ні пуза, ні боків. Ну, конечно. Я ж все время так роблю, ти бачиш, яка я. Тонка, звонка і прозрачна. Тільки це надо робить, Маруся, як будеш вихідна. Не здумай зробить перед роботою, бо то цілий день просидиш у посадці.